Привіт, діти! Пам'ятаєте мене? Я фея кімнатних рослин. Кожна кімнатна рослина – це краса і багатство природи. Давайте згадаємо, які кімнатні рослини ми вже з вами вивчили. Пеларгонія, аспідістра, хлорофітум, бальзамін, фікус, фіалка. Правильно, молодці! Яскраві, гарні, неповторні кімнатні рослини, що прикрашають наші оселі, з'являються не відразу. Спочатку майбутня кімнатна рослина спить, набирається сил у колисці, загорнута в рослинні пелюшки, немов маленьке дитя. Для подальшого росту і розвитку потрібно дбайливо потурбуватися про неї, нагодувати, напоїти, зігріти. Кожна кімнатна рослина вимагає свого харчування, поживних речовин, і всі вони люблять воду, але в різній кількості, тому насіннячко поміщають у поживний ґрунт і поливають. У теплій вологій землі рослинка починає прокидатися і рости. Коли вона вже трішки підросла і пелюшечки стали їй замалі, то рослинка виповзає з них. Але це ще не кімнатна рослина, це паросток. Він продовжує рости, рости, стебельце його міцніше, на ньому виростають листочки, їх стає все більше і більше. В деяких кімнатних рослинах з'являється пуп'янок, у якому ховається неповторної краси квітка. Ми будемо милуватися та захоплюватися ними. Давайте подивимося на будову кімнатної рослини. По-перше за все, це коріння, яке тримає рослину у ґрунті. Далі в нас йде стебло, на якому зростають листя та сама квітка. Щоб кімнатні рослини були здоровими та красивими, за ними треба доглядати. Перш за все, їх треба поливати. Носик лійки прислонити до горщика, щоб вода текла обережно, налити її стільки, щоб квітка напилася досхочу. Всі квіти живі, не можуть жити без води. Щоб земля була м'якою, її потрібно рихлити. Глибоко не можна, щоб не пошкодити корінці. У цьому нам допоможуть маленькі граблі. Також кімнатні рослини треба оприскувати для зволоження повітря навколо рослин. Більшість кімнатних квітів погано переносять занадто сухе повітря. Дрібний водяний туман з оприскувача добре насичує повітря водяними парами.
Також кімнатні рослини треба протирати від пилу. Ми з вами дихаємо носиком, а квіточки дихають листочками. Щоб вони могли дихати, вони повинні бути чистими. У цьому нам допоможе волога ганчірка. Сподіваюсь, ви добре запам'ятали, як доглядати за квітами. А зараз пропоную пограти у гру, яка називається «Що потрібно кімнатній рослині?». Уважно подивіться на картинку і скажіть, як саме треба доглядати за цією квіткою. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що потрібно цій кімнатній рослині. Так, правильно, протерти листя від пилу. Молодці! Подивіться на картинку і скажіть, що потрібно цій кімнатній рослині. Так, розпушити землю. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що потрібно цій кімнатній рослині. Так, цю кімнатну рослину треба полити. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що потрібно цій кімнатній рослині. Так, її треба обризкати. Молодці, правильно. Ви так гарно граєте, але зараз я пропоную нашим оченятам відпочити та зробити гімнастику для очей.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Do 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 do. Ooh ee ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Do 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 do. I told the witch doctor I was in love with you. Do do do. I told the witch doctor I was in love with you. Do do do. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang.
I told the witch doctor.
Ну що ж, відпочили? А зараз пропоную пограти у ще одну гру, яка називається «Яка квітка зникла?». Будьте дуже уважними. Починаємо. Подивіться і скажіть, які кімнатні рослини ви тут бачите. Фікус, пеларгонія, фіалка. Запам'ятали? Яка рослина зникла? Правильно, фіалка. Молодці. Подивіться і скажіть, які кімнатні рослини ви тут бачите. Фіалка, аспідістра, бальзамін. Запам'ятали? Яка рослина зникла? Аспідістра. Молодці, правильно. Подивіться і скажіть, які кімнатні рослини ви тут бачите. Хлорофітум, фіалка, фікус. Запам'ятали? Яка рослина зникла? Фікус, правильно, молодці. Подивіться і скажіть, які кімнатні рослини ви тут бачите. Пеларгонія, аспідістра, фікус. Яка рослина зникла? Так, правильно, пеларгонія. Молодці. Подивіться і скажіть, які кімнатні рослини ви тут бачите. Аспідістра, бальзамін, хлорофітум. Запам'ятали? Яка рослина зникла? Так, правильно, бальзамін. Молодці. Подивіться і скажіть, які рослини ви тут бачите. Хлорофітум, фікус, пеларгонія. Запам'ятали? Яка рослина зникла? Хлорофітум. Правильно, молодці. Ви дуже добре грали і дізналися багато цікавого про кімнатні рослини. Сподіваюсь, ви будете гарно доглядати за своїми квітами. А мені вже час. До зустрічі!